Я можу точно сказати, що е, кожна країна, мабуть, має якісь свої улюблені соціальні мережі. Просто в Україні вони працюють всі. Та, якщо там говорити про Польщу, був такий досвід проживання в Польщі, то поляки більше живуть в Фейсбуці і, до прикладу, менше в Інстаграмі. Ми користуємося абсолютно всіма соціальними мережами. І воно десь приблизно у нас так виглядає, так зайшов спочатку там контакти та однокласники, всі користувалися тим, однокласників контакти закрили, всі перекочували в Фейсбук. Навіть був такий певний період часу, коли фейсбучних цих фоловерів почали називати понаєхавшими, типу, та? Тому що вони перейшли в іншу соціальну мережу. Відповідно, там Фейсбук змінився, появився Інстаграм, всі почали опановувати його там, але зрештою в будь-якому випадку соціальні мережі сьогодні це і про політику, і про бренд-стратегію, і про комунікації, і загалом про таку певну якусь взаємодію, і знову ж таки про маркетинг, про продажі, тобто там абсолютно все. У нас є два життя. Одне реальне, одне віртуальне, по суті.